На цих кадрах шестирічний Коля та його логопед. Сеанс терапії починається як завжди, але потім медик замикає двері і б'є дитину по обличчю. Знущання тривають, аж доки на крики Колі не приходять батьки. Коли батьки переглянули запис, були шоковані. Відео виклали в інтернет.
Она м- мне объяснила, что у нее было плохое настроение, потому что у нее э, что-то, какие-то неприятности семейные были. У нее ни сочувствия к ребенку после этого всего, ни сожаления, не, не было на лице.
У соцмережах відео спровокувало скандал. До обговорення підключилося керівництво одеської поліції. Тепер горе логопеду загрожує кримінальна відповідальність.
Мама написала заявление, э, и по этому факту начато уголовное производство. Предварительная квалификация — это часть первая, статья сто двадцать шестая, побои, избиение.
Логопеда звільнили, а маленький пацієнт оговтується від такого лікування, адже з такими ескулапами і здорова дитина почне заїкатися.